Вітаю вас, любі мої учні! Українська мова, читання. Інтегрована діагностувальна робота. Читання мовчки, орфографія, переказ. Виконаємо перше завдання. Прочитай текст. Будемо читати текст мовчки впродовж трьох хвилин. Приготуйтеся, по моєму сигналу починаєте читати текст мовчки. Я наголошую, мовчки. Читають лише оченята. Ви готові? Починаємо.
Зупинилися. Позначте місце, де ви зупинилися, позначкою. Якщо встигли дочитати текст до кінця, позначте позначку в кінці тексту. Виконаємо завдання два. Заповни пропуски у виділеній рамочкою частині. Закресли зайві букви в дужках. Отже, виконуємо завдання. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Виконаємо третє завдання. Підкресли в тексті одне речення, у якому наведено наукові факти. Перечитайте текст уважно, знайдіть речення, у якому наведено наукові факти. Одне речення. Виконайте завдання чотири. Познач стрілочкою, що в давнину використовували для будівництва житла в кожному регіоні. Встановіть відповідності. П'яте завдання. Познач синонім до слова будинки. Виконайте завдання шість.
У сьомому завданні познач, яку орфограму містить слово паперу. Папір, паперу. Яке чергування тут відбувається? Позначте. Наступне восьме завдання. Підготуйся до переказу. Перечитай другий абзац і перекажи подумки. Отже, перечитайте другий абзац. Перекажіть його подумки. На окремому аркуші напиши підготовлений переказ. Запишіть з пам'яті другий абзац. Після виконання роботи обов'язково ще раз перевірте усе і відправте для перевірки. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.